Друзі, вітаю! Давайте швидко пройдемось по новому секретному документу, який, зрозуміло, що став публічним. Дивно, що консерватори не читали Біблію, все тайне стане явним. І от так само із сигналом, де зараз несеться скандал по звільненню Волца, точно так же і з секретним документом Трампа по Пентагону, де, власне, від нас відмовляються і переключаються на інші точки. Хоча Нью-Йоркер виходить із ностальгією, згадує дві тисячі другий, двадцять другий, двадцять третій роки, коли американці давали нам точні наводки на точні цілі, як ми прекрасно разом знищували ворогів. Можна просто сісти і поплакати над цим минулим, але зараз бачимо, що американці згортають вудки і рухаються в іншу сторону. Ілон Маск тим часом скуповує виборців, а Зеленський одному екс-італійському лідеру дав таємне завдання поїхати в Бразилію та Китай. Що з того всього вийшло? Підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут приблизились до цифри шістсот шістдесят шість шістсот шістдесят шість. Дуже якась страшна цифра, трохи схожа на якесь дивне прокляття. Підпишіть своїх друзів, підпишіть своїх близьких. Якщо самі цього не зробили, теж підпишіться. Краще хай нас буде сімсот або дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Це більш красиві цифри, тому не стримуйте себе, підписуйтесь. І донат. Друзі, донат. Ми рухаємося вже практично а, фіналочка, тому зовсім трошки залишилось. Закиньте потім кілька днів відпочинку і далі будемо допомагати нашій армії. Тому банка, картка, PayPal, будь-яка комфортна для вас цифра. Закиньте, будь ласка, військові чекають. Секретний документ Пентагону показав зміну військових пріоритетів США в бік Китаю. Про це з'явилась інформація в Washington Post. Е, Документ під назвою «Тимчасові стратегічні настанови національної оборони з грифом «Таємно не для іноземців» був розповсюджений по всьому Міністерству оборони в середині березня за підписом Гегсета. У деяких моментах цей документ майже дослівно повторює доповідь консервативно-аналітичного центру Heritage Foundation, що стоїть за проектом двадцять двадцять п'ять дуже неприємного для України рефератику. В документі в широких деталях викладено реалізацію бачення Трампа щодо підготовки і перемоги у потенційній війні з Пекіном, а також захист США від загроз у близькому зарубіжжі, включаючи Гренландію і Панамський канал. Документ визначає систему пріоритетів для найвищих посадових осіб оборонного відомства і бачення виконання цієї роботи. Також доручає військовим брати більш безпосередню участь у протидії нелегальній міграції і наркоторгівлі.
Перша адміністрація Трампа та адміністрація Байдена характеризували Китай як найбільшу загрозу для США і налаштовували сили на підготовку та стримування конфлікту в Тихоокеанському регіоні. Але інструкція Гегсета незвична тим, що в ній потенційне вторгнення на Тайвань описується як винятковий сценарій, який має бути пріоритетом порівняно з іншими небезпеками. Цей підхід переорієнтує велику військову архітектуру США виключно на індо-китайський регіон. Ми відходимо в сторону, Європа відходить в сторону. Єдиним пріоритетом е, визначається Китай як єдина загроза, на яку орієнтується міністерство. І недопущення захоплення Китаєм Тайваню за одночасного захисту е, США – єдиний сценарій, на який буде орієнтуватися міністерство, пише Гегсет. Згідно з його концепцією того, як Пентагон будуватиме і забезпечуватиме ресурсами Збройні сили, щоб протистояти передбаченим загрозам під час планування непередбачуваних обставин в війні з великими державами, враховуватимуть тільки конфлікт із Пекіном. Загроза з боку Москви буде справою виключно європейців. Якщо стратегія національної оборони до двадцять другого розроблена ще Байденом і командою, особлива увага приділялась альянсам у протидії російській агресії, то Гегсет з Трампом а, й кажуть про те, що НАТО має взяти на себе набагато більший розподіл тягаря, оскільки США не захочуть надавати свої сили, адже їхні пріоритети зосереджені в інших місцях. І бачимо, що Сполучені Штати вмивають руки з Європи і рухаються до Китаю. Я вам про це говорив раніше. Я вам казав, що така стратегія є. З Heritage Foundation я спілкувався вже дуже давно. Я вам казав, що це були не найприємніші зустрічі в моєму житті. Ну от, але бачимо, що зараз це підтверджується не на словах, а на ділі. Тим більше Трамп заявляє, що Гренландію візьмемо, треба буде силою, візьмемо силою, треба буде військами, візьмемо військами. Соціологія вчора показала, гренландці вісімдесят п'ять відсотків проти інтервенції штатів, ну, типу, дипломатичної, мирної, купівлі, референдуму, неважливо. Але Трамп каже, ну нічого, з Джей Ді Венсом ніхто не захотів зустрічатися, нічого, ми приїдемо і вам покажемо. А ось якраз ця стратегія підтверджує, що ми зараз сам на сам з Росією, Європа прокидається. Тим більше в Європі якась дивна історія, Financial Times пише, що наші сусіди, яких ми так любимо, Навіть говорити важко хто, і кажуть, що хочуть, щоб тут війна продовжилась, щоб вони могли виграти час. Я це вчув уже давно від наших друзів і від них, від дипломатів їхніх, від депутатів їхніх, чув і від інших сусідніх країн, це і країни Балтії, і Польща. Дійсно, в них страх, що вони наступні, тому вони кажуть, виграйте, українці, нам часу, але ми вам війська не даємо, в НАТО ми вас не забираємо, в Євросоюз ми подивимося, якщо бюджети на свою відбудову ви берете через нас, і це спільні бюджети, то ми готові допомагати, якщо ні, то ні. Ну, ведуть себе вони поки що дуже неправильно. От, знову ж таки, чи наша задача захищати їх всіх, коли вони всі тихенько відсиджуються і думають, що ж їм такого робити. Україна сьогодні бореться за всю Європу, але вся Європа ще цього до кінця не зрозуміла. І вони дуже часто роблять неправильні висновки, думаючи, що Україна має головну задачу в своєму житті захищати їх самих красивих і розумних. Ні. Задача України – захищати себе. Але якщо ви нам не допомагаєте, то знову ж таки, а в чому тоді ваша роль і функція? Е, тому бачимо страх європейців, які хочуть, щоб ми їм виграли часу. Е, тим часом в Штатах Стубб приїхав до Трампа, грали в гольф, говорили про політику. Я думаю, що Гренландія, Україна – це дві топ-теми, які обговорювали. Якщо в Гренландію Стубб нічого йому <laughs> не зміг би розказати, бо Трамп все вже вирішив, то по Україні можна було б поговорити. Тим більше там поряд був і Ліндсі Грем, розігрували якийсь там внутрішній чемпіонатик. Ну, одним словом, всі щасливі, всі довольні. Єдине, що є запитання, про що домовились. Поки що про це не казали, але, як зазвичай, Трамп всіх виграв гольф, в нього найбільший кубок, ну, от, тому там можна тільки заздрити. А, є інша історія. Ілон Маск, ну раз ми вже про Сполучені Штати, почав займатися підкупом виборців на голосуванні до Верховного суду штату Вісконсин. Каже, приходьте після голосування на мітинг, а, там буде розігруватись два чека по мільйону доларів. Вийшов суд і каже, стоп, стоп, стоп. Гроші, гречкосійство, а ми вже це бачили, за голоси не платяться в будь-якому виді. Лотерея – це не обхід і не виведення. Це порушення закону, за таке можна присісти. Ну і пост видалили. А якщо видали, значить цього не було. Як каже Трамп, fake news. Ілон трохи заграється і зазнається. Політика – це не дитячі забавки. Якщо тут щось вийшло, попригали, можна далі це робити. Ні-ні-ні, друзі, є закон і порядок. І тому купувати виборців, а там треба змінити баланс сил чотири три на користь демократів, як вони кажуть, лібералів, треба змінити на консерваторів, треба три чотири зробити.
Ну і тому ви знаєте, що він робив ці лотереї мільйонні доларові в інших штатах під час виборчої кампанії, вирішив повпливати на судову систему. Недобрий це сигнал в цілому для політики штатів, для їхньої судової системи, якщо ось такі речі клоунадні намагаються розігруватися. А, щодо fake news, Трамп сказав, що брехня це все зі скандалом в Сигналі, нічого немає, нічого Трамп не знає. Каже, fake news повторює, тому що, каже, розганяють ліберальні медіа, трендові медіа, як він їх називає. В чому історія? Історія полягає в тому, що Трамп е, отримав пропозиції від своїх радників Джей Ді Венса, від керівниці свого секретаріату, те, що Волца треба звільнити. Трамп каже, да, він факапнув, не туди, не того добавив. Ну, от, зараз суд сказав нічого не видаляти. От, а, але, типу, Трамп каже, ні, я передумав звільняти. Каже, це якщо зараз звільни одного, вся вертикаль посипеться, скаже, що я слабкий, звільняти не буду. Ну і отримує шакалячий експрес, всі кусають, рейтинги через це просідають. Ну, але Трамп тримає своє слово і Волца не звільняє. Зазвичай, як буває це в Україні, спочатку перетерплять скандал, обрушать рейтинги, а потім через місяць-два тихенько звільнять. Ну, начебто не пішли на поводу в медіа, але в той же час просадили рейтинги. Дійсно, велика кількість секретів там повиходила. Гегсета теж звинувачують, тому що він там зайвого писав. Ну, от, ну і бачимо, що The Atlantic потрошки видає все, що вони переписувались, підкріпившись рішенням суду, що адміністрація Трампа не має права чистити цей канал в Сигналі. Чат в цьому чаті. А, ну і остання річ, яку я вам хотів розповісти, Зеленський попросив одного екс е- лідера Італії поїхати, значить, в Китай, поїхати в Бразилію. Він зробив це для нас, скажімо так. Звати нього Массімо Діалема. Він поїхав в Китай, каже, мене Зеленський попросив. Правда, він якось намагається десь себе повернути, трошки повихвалятися. Він виступав, там в них була тусовка політична. От, і він колишній прем'єр і а, поїхав по проханню Зеленського в Бразилію. Бразильці сказали, це проблема американців, навіть не заходь. Китайці сказали, що да, готові говорити, давайте мирний план, сідайте за стіл переговорів. І кажуть, Массімо, ти найкращий, тому що ти єдиний з європейців, хто приїхав. Ну, от, і говорив те, що ми хотіли почути. Вони були за миротворців, це був дві тисячі третій рік. От, ну, виплив цей секретний посланець Зеленського, послали, а він взяв і вернувся. Правда, мир він так і не приніс, миром поки що від нього не пахне, нічого він не знайшов, ну але як мінімум виконав таку велику почесну місію, ну, от показавши, що ще є порох в порохівницях. Мені здається, йому ця місія була більш важлива навіть, ніж нам. От, я знаю, що такі прохання були в багатьох європейських лідерів, не тільки відставних. От, ну, але, може, десь Зеленський на курілці зустрів старого прем'єр-міністра, ну, щоб він не сумував і не скучав, просто відправив в нього невеличке турне. Тим більше поїхати що в Бразилію, що в Китай завжди приємно. Ну, от, в Бразилії красиві пляжі, в Китаї смачна їжа, то, як мінімум, Массіо Д'Алема непогано провів час. Ми розуміємо, що а, впливи е, ну, нині діючої прем'єр-міністерки, вони в рази більші, вони в рази сильніші. І це якраз таки історія виключно про Мелоні, яка має більші впливи і на Трампа, і на Лулу, і навіть може нормально поговорити з е, Сі. Тому не виключаємо якраз таки ось цю особу. Решта – це більше для їхнього персонального внутрішнього піару, який вони згадують за кілька років на якихось вторичних заходах. Ось це все, друзі, що я хотів поговорити. Головне – це зміна стратегії. Треба розуміти, як з цим працювати. Сусіди бояться допомагати, хочуть, щоб ми для них, рідних, тягнули час. Штати хочуть накивати п'ятами і займатися Китаєм. Виклик для європейського НАТО. Ми вчора з вами, я в вечірнє відео, подивіться, розкладали стан справ європейців проти Росії. Типу, якщо з Туреччиною, то всього потрошки більше, дякуючи Україні. Хай тепер дякують кожного дня нам за те, що ми їм цю статистику поправили. Але інша історія. Це ж ми рахували європейців проти росіян, а росіян без союзників. Іран, Північна Корея, а може навіть трошки Китай. Чи не це може зламати хід війни? Бо європейські союзники Штати, згідно цієї стратегії, яку написав Heritage Foundation, спадщина переводиться, підуть в Китай і нічим Європі допомагати не будуть. Тому будь-яке залучення будь-якого союзника стає не на користь Європи. І давайте затягнемо час, нічим їм не допоможе. Тому Європі варто було б прокинутися. Друзі, це вся інформація. Два коротких питання. Правильно Трамп зробив, що не звільнив Волца? Неправильно. І друге, чи правильною або хибною ви вважаєте ось цю стратегію зміни пріоритетів з протистояння варварській Росії до походу на війну з Китаєм, яку він ще навіть не почав?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати інсайди з переговорів, які зараз відбуваються. Ну і третє, а воно ж найголовніше, зробіть донат для наших військ. Хлопці з Division працюють на Запорізькому напрямку. Для бойових завдань треба повністю броньований мікроавтобус, обладнаний потужним ребом. Ми збираємо останні залишки, хвостики, просто щоб добити цифру і відправити хлопцям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!